Та Оксана, Ярема, Ярина.
А вас раніше?
Так, ми знали, ми готувалися, ми сьогодні з самого ранку перебрали всі іграшки, всі шкатулки, всі торби і принесли величезних 4 кульки іграшок для дітей, тому що насправді кожен з нас має в хаті дуже багато речей, які займають місце, але не є необхідними в нашому житті. І це, направду, дуже хороша нагода, дякую організаторам, мало того, щоб допомогти людям і позбутися собі вдома щось.
Испанцы коренные приносят вещи, которые им не нужны, и там они собирают все, мебель, игрушки, вещи, и приходят нуждающиеся. Не обязательно украинцы наши, тоже испанцы, марокканцы приходят и выбирают себе вещи абсолютно бесплатно. И у нас вот такое мероприятие, я первый раз услышала, что проводится, очень приятно. Тоже есть вещи ненужные, которые можно поменять, принести. Вон ребенок тоже взял. Кажется, ерунда, а приятно.
Максим, перше, це йде не тільки обмін речами, це йде обмін культурою, це йде обмін думками і пошуком навіть якихось однодумців. Для людей простих це йде також як бажання знайти однодумців, друзів, можливо, колег. І такі заходи, на мою думку, дуже таки позитивно впливають на культуру нашого міста.
Я люблю читати, і в мене стоять книжки, які, можна сказати, тупо засмічують мені полицю. Я їх прочитала, вони мені, може, не сподобались, або просто я їх більше не буду читати, то навіщо я їх буду тримати вдома для кількості? Я краще їх віднесу, може, комусь буде цікаво.
Марина, мені дуже подобається ця ідея. Фрімаркет в Чернівцях – це нова ідея, і вже другий раз, так я зрозуміла, проводиться. Прийшла, теж принесла якийсь одяг, який не потрібний. Він хороший, але ясно, що ми вже не носимо. Бо буває так, як по Жванецькому. Одна лижа на балконі, але викинути ми її не можемо. Я вважаю, що саме для мешканців Чернівців такий варіант фрімаркету дуже потрібний. Наприклад, коли я була в Америці на стажуванні, я бачила в Лос-Анджелесі дуже цікаві речі. Для мене спочатку це було дуже дивно. Коли я побачила саме на таких заходах, коли можна обмінятися речами, взяти, вибрати собі щось. Дуже багато людей, які мають гроші, великі, мільйонерів. В Лос-Анджелесі, в районі Голлівуд, цей фрімаркет проводився.
Саша. Сама ідея дуже класна, але ми очікували, що тут буде набагато більше прилавків.
Олександр.
Денис.
Тебе, Денис?
Я його знайшов ось тут, в фрімаркеті. Мені його порадив знайомий Антон. І ми сюди прийшли, щоб знайти якісь гарні речі.
Ми обміняли ще й для себе на всякі приємні дрібнички. Бо новинки – це завжди добре. Доць, що ти собі підміняла? Що тобі сподобалося? Розказуй. Смайлики. І що тепер ти будеш красунею? Ну кажи. І ще йдемо торбу малювати.
Можете просто кружечки, можете домалювати якісь.
По суті, її стирати не можна, да, Її можна стирати, якщо, я так думаю, що чи може я заберу, бо я тут недалеко живу. Ці фарби, вони в них є.
Я вибрав собі диск з грою Гаррі Поттер і Філософський камінь. Мені тут дуже сподобалось.
І оце споживацький такий стан до речей, до світу, до землі, він нас приводить у тупик. І вживані речі можуть мати друге життя, і третє, і четверте. Тому що вже на сьогоднішній день людство ресурси всі вичерпало. Ми вже живемо в борг перед землею, і на сьогоднішній день ми вже в боргу. Тобто вже ресурсів нема практично на майбутнє покоління. І я вважаю, це одна із екологічніших ідей світу.
Ми думали, що це більша акція, що вона має бути якась публічна. Ми собі так уявляли, що це ятки стоять вздовж площі, і це має бути дуже гарно. Але я думаю, що воно так і буде, тому що шкода, що в Чернівцях немає якоїсь такої традиції суспільного життя.